Собрались тільки утеплять будинок, беріть відразу краще термопанелі. Тобто у вас буде і утеплений будинок відразу, і у вас буде декоративне відразу оздоблення на ньому. Тому що якщо ви утепляєте пінопластом просто, ви ж будете платити два рази за роботу. Це буде двойна робота робитись. Ви спочатку пінопласт клеють вам, затягують його сіткою, і тільки потім уже наноситься щось декоративне. Да? Чи гібкий клінкер берете, чи якийсь там барашек берете, мраморну крошку берете, ну байдуже, що ви берете, але це ви будете другий раз платити людині, ну, людям, хто робить, за те, щоб вони вам нанесли це все декоративне. Да? А тут ти відразу береш і пінопласт в тебе, і ось, будь ласка, готовий декоративний елемент. Диви, яка красота виходить. Коли воно приклеїться на стіну, ніхто не відлічить, що це не справжня цегла, а візуально буде виглядати просто суперово. Тобто термопанель має і такі зонтики для кріплення, клеїться вона зазвичай на клейпіну, якщо у вас рівна стіна. Далі зонтиками задюбелили, зафугували шви, все, у вас виходить готовий ваш фасад. Термопанелі від 600 615 гривень за квадратний метр. Тобто тут в цій термопанелі навіть квадратного метра немає. Термооткоси так само. Приклеїли термопанель, далі термооткос приклеїли, все, у вас вікно оздоблено, откос оздоблений, откос теплий і візуально дуже матиме гарний вигляд. Так що всі контакти в шапці профілю. Працюємо по всій Україні.